Вот. Вакуум следа втянута. всередину. Чудове лічильне. До речі, коричневі також випускали, от, наприклад, 99-й рік, 8-й місяць. Зараз покажу ще 2004 От, наприклад, коричневий є. або, от. Другий місяць 2007 року, другий місяць 2012 року. Коричневі. Ось так. Не поміщається в кадр. Зараз переключусь на ширик. От. На ширик тепер всі поміщаються. Звертайтесь по будь-яким питанням у коментарях під відео. Також будуть контакти для зв'язку. Всім до нових зустрічей!